Всіх вітаю, двадцять восьме травня сьогодні. В цьому відео розберемо заяву Трампа, потім Медведєв, потім Держдеп, відповідь на ось це. Заява була, ну, прям дуже потужна. Давайте. Путін не розуміє, це каже Трамп, для нас, це ми почули вчора ввечері. Путін не розуміє, що якби не я, ну, Трамп, Росія вже б, в Росії б вже давно б сталися дуже погані речі. Я маю на увазі прям, ну, дуже-дуже погані речі. Він грає з вогнем. Каже Трамп Путіну, що якби не я, з Росією сталися б дуже погані речі. Що, що це за заява Трампа? Остання заява Трампа. Про що вона? Про що вона? Про що оця остання заява Трампа? Про дуже-дуже погані речі, якщо б не я. Сім мечів. Що це за обман? Це якась хитрість. Це просто, ну, я б сказала, бред сумасшедшего, але ні. Тут хитрість, хитрість і обман. Бачите, ковт-, бачите, ковтає м, мечі. Це обман. Ця заява – це обман. Ліц-, ліцемерія, обман, хитрість, підлість, якось перехитрити всіх, обдурити. Що це за останнє? Щось глобальне і боротьба. Остання заява Трампа: якщо б не я, в Росії сталися б дуже погані речі. Знов, дивіться, обман, ілюзія. Ну, це ілюзія, смерть, зв'я... Дорога, башня, Україна, диявол. А, ви бачите, що? Що він має на увазі? Що С Ш А хитрістю стримують Україну, дорога, башня, стримували Байден, стримує зараз Трамп стосовно всього озброєння, того, що дається, того, що ми маємо, ці заборони. Ну ось, бачите, Україна, башня, рух, диявол, ми хитрістю це стримуємо. Будь ласка. Ось так. Ми хитрістю таємно стримуємо е, озброєння. Тягнемо, тримаємо озброєння, те, що летить. Якщо б ми оце не стримували, то летіло б на вас в Росію набагато-набагато більше. Чому Україна зараз почала виробництво своїх ракет? Бо не треба буде питати, чи можна, чи не можна, а куди можна, а куди не можна.
Ось це він має на увазі. Слід за цією, слідом за цією заявою прокинувся Медведєв і каже, ну як каже, погрожує Трампу Третьою світовою. Слідом за заявою Трампа, що з Росією могли б статися дуже погані речі, якщо б не я. Він грає з вогнем, проснувся Медведєв. Ну як проснувся? Його, скоріш за все, за все розбудили, бумажку вручили і сказали: а ну-ка давай читай або пиши. Ось так. А потім він знов заснув. Прокинувся Медведєв і каже, е, почав погрожувати Трампу Третьою світовою. Третьою світовою. І, і що це? Відповідь Росії. Уход. Королева жезлів, Росія. І тут та ж сама карта, дивіться. І та ж сама карта, сім мечів. Е, Гра ліцем... ліцемерів, гра, е, грають якась гра між ними відбувається і повний обман. Очікування, луна, знов обман, плани, удар в серце. Відповісти треба було дуже боляче, конкретно, щоб злякалися всі. Ну, мається на увазі американці. Да, щоб е, ваш дім, ваш дім, С Ш А, їхній дім, увійшов в розпач, в десять жезлів і удар в серце. Із-за того, що ось Третя світова. Ну, ви зрозуміли. Це хитра гра обох сторін. Вони просто грають і все. Це для них гра. І тут е, сплошна е, хитрість, обман і ось, ну, брехня. Потім після оцих двох заяв, сьогодні зранку, ось така заява. Держдеп С Ш А каже, що остання заява Трампа про Росію не варто розглядати її, її як розчарування. Ну, це, це, це знаєте, як, е, м, ну, це для мене таке відчуття, що ось е, Трамп злякався Медведєва, Путіна, Росію. І ось, та ні, я цього не казав, та ні, я ж цього не казав, я, я там по-іншому казав. Ну, це так виглядає. Остання заява Трампа, Держдеп е, С Ш А каже, що не треба е, розглядати її як е, розчарування. Що це за заява така? Держдеп С Ш А каже, що остання заява Трампа, не розглядайте її як розчарування, та що була в бік Росії. Ілюзія. Та що, що ж це відбувається?
І гра. Я ж кажу вам, це гра, кукольний театр, вищий суд. Грають суть, е, судьбами е, людей. Е, Ті лякають одних, ті лякають інших. Потім ті кажуть: та ні, не переживайте, все у вас буде нормально, будете жити. І ви не переживайте, і у вас все буде нормально. Це просто гра. І притом, да, взаємна гра. Ну, дивіться, двійка кубків і сім мечів – взаємна гра. Я тобі, ти мені, я тобі, ти мені. І все. Ну, то, толку з цього, як з козла молока. Гра у війну, світ, рішення, війна. І цим маніпуляція. Вони грають, залякують один одного. Щоб було потім, ну, може, щоб було потім скинути на це, що та ми не хотіли довести все до Третьої світової, ми не хотіли зв'язуватися з Росією, а ми не хотіли зв'язуватися з С Ш А. Це взаємна гра і обман. Оці всі заяви, що ми з вами вчора та сьогодні в новинах прочитали, побачили. Так, а ну давайте спитаємо, чи дійсно Трамп злякався погроз Медведєва про Третю світову? Ну а що, цікаво. Чи дійсно Трамп злякався погроз Медведєва про Третю світову? А ну покажіть. Ну тут гра стовідсоткова. Бажання, луна, е, кукольний театр. Це гра? Ні. Ні, це гра, це розмови, це луна. Вищий суд, баланс і відлюдник. Злякався Трамп. Трамп злякався. Трамп не злякався, бо в них там е, є домовленості з Росією. Ну, по крайней мере, з Трампом. Сила, світ, сила, світ. А знаєте, чого не злякався? Тому що він знає, він впевнений, що світ, сила, десять монет, що він сильніший, ніж Росія. І ще так можна сказати. Трамп знає, що він, е, С Ш А сильніші, ніж Росія. І все. Тому ні, не злякався. Так, ну давайте спитаємо ще.
Так, Трамп, що в нього в голові? Давайте Україну і Росію. Ось саме зараз, двадцять восьме травня сьогодні. Що в Трампа в голові відносно України? Що в Трампа на сьогоднішній день в голові відносно України? Плани, думки, рішення якісь стосовно відносно України на сьогоднішній день у Трампа, Дональда Трампа, президента С Ш А, що в нього в голові відносно України? Важко. Україна, розпач. Ну, важко з вами розмовляти, розпач. Що в голові у Трампа відносно України? Ро, да, розмовляти з вами важко, розпач. Не можу домовитись, не можу знайти баланс. Не можу домовитись з вами за територію, щоб ви її якийсь шматок віддали. Ви не хочете віддавати, дуже важко йому тут розмовляти. Угу. Зупинка війни, зупинка обстрілів по Луні. Чому? Боротьба. Ну, боротьба з українською владою, в нього конфлікти, ось супротив, боротьба. Хоча він хоче добитися перемоги нашого дому, ну, хоча б по плану в нього це є, ну, хоча б зупинка обстрілів. Він хоче, але не може, не може домовитись, тому що те, що він, мабуть... А чому? Давайте спитаємо. Чому не може домовитись? Чому не може домовитись і так важко Трампу з Україною? Чому? Чому? Ієрофант, диявол, в очікуванні, перемога. Ага, тут не перемога наша, тут навпаки, він хоче відмовити нас від перемоги, щоб ми не були. Бачите, перемога, рішення і уход. Ви не можете бути переможцями, ви не можете перемогти. Росія велика, диявол сильний, а ви маленькі. Він хоче нас вмовити, щоб ми, ми відмовилися від перемоги, від того, що ми хоч, хочемо, від того, що, на що ми розраховуємо. Він хоче, щоб ми від цього пішли, а ми від цього не йдемо, і за цього важко. Е, ну, ось так. Так він сам казав, що Росія велика, чого ви з нею це почали стик? Так чого почали? Вони самі сюди полізли, притом з усіх сторін і боків. І зверху, і збоку, і знизу. Чого? Чого, чого ви почали конфлікт з Росією? Чого? Того. Агресія, світ, дурень, <clears throat> страх. Ну, він думає, що ви дурні. Ну, тобто ми, українці, дурні. З ким ви зв'язалися?
І тут, бачите, обман України, маніпуляція, шантаж і відносно тут фінансів, грошей. І з одного боку, він шантажує, маніпулює, залякує нас, владу, ну, Україну. З іншого боку, він пихає те, що ми повинні відмовитись від своїх планів, відмовитись від перемоги. І тоді він все врегулює, нібито. Наші не відмовляються, тому важко йому, дуже важко ось з Україною. А тепер давайте запитаємо. Трамп, двадцять восьме травня, Дональд Трамп, президент США, двадцять восьме травня. Що в голові у Трампа на сьогоднішній день, плани, рішення, ну взагалі все, що можна сказати стосовно Росії, Росії, але це все пов'язано з Україною. Що в голові у Трампа на сьогоднішній день, двадцять восьмого травня, Трамп, боже, Трампа, травня, що в нього в голові у Трампа відносно Росії? Росія. У нього там домовленості, гарні відносини, трійка кубків. Це, до речі, влада Росії. Сила. Він вважає Росію сильною, в нього там домовленості, гарні відносини. Як він постійно каже, а у мене з Путіним гарні відносини, ми з ним другани. Другани, да. Відлюдник не хоче втрачати гарні відносини з Росією. Не хоче. Він хоче, щоб там були в них досить гарні відносини, бо потім у них там велика ось робота, співпраця. Сотрудничество. Він не хоче від цього йти, від сотрудничества, не хоче е, портити відносини з Росією, Трамп. Не хоче. Тому і немає, ну ви ж бачите, що відбувається. Перемога, вони переможці. Бачите, вони переможці. Рішення, переможці, хитрість, таємниця. Були таємні розмови Трампа з Путіним або влада їхня, оці спецпредставники, і вони там таємно домовились про те, що Росія повинна бути переможцем. Вона повинна перемогти. Плани, щоб перемогла Росія. Робіть, що хочете, Росія повинна перемогти. Дуже шкода. Маніпуляція грошима, маніпуляція залякування фінансами. Але це тільки маніпуляція. Дам, не дам, зроблю, не зроблю. Все, це все, щоб пішли на домовленості, щоб вони пішли. Ну, так вони підуть на домовленості, але ж умови у них які? Все, вони переможці, все їхнє. Ну, ось такий розклад. Все прекрасно було видно, на хто, що, да як.
Чи може таке стати, що, е, статися, що дійсно ось цей Трамп, Дональд Трамп, е, змінить свою риторику, свої е, дії відносно Росії? Чи може таке статися, що Трамп змінить свої дії, рішення, риторику відносно Росії на більш жорсткішу? Паж, швидкість. Ну, знов тут карта обману. Оце те, що було вчора, заява, це обман, і ось знов тут обман. Рішення Ієрофанта. Постійно буде казати про санкції. Ось зроблю сьогодні санкції. Ні, зроблю завтра санкції. Ні, післязавтра. А це обман. <clears throat> М, Обманом, затягування. Затягування цього кукольного театру. Показує, що затягування з його боку. Така гра. Тому що вони про це домовились ще заздалегідь. Про ось таку гру. Ти будеш мене залякувати санкціями, я буду залякувати тебе Третьою світовою ядеркою або ще ж чимось. Ти мене знов залякуєш, а я тебе знов, знов залякую. І так граємось, і тягнемо резину. Ось це показує. Ну, на жаль.